Ми не змінюємо своїм традиціям і, навіть кваліфікувавшись до найвищого дивізіону українського футболу Прем'єр-ліги, зібралися одними з найперших, а можливо і найпершими з усіх команд Прем'єр-ліги. Сьогодні команда провела поглиблене медичне обстеження і завтра відбуває на свій тренувальний збір, який відбудеться в Австрії. Ну, звичайно, що в Австрії це одне з пріоритетних місць для проведення літніх зборів. І, завдячуючи президенту клубу, клуб має на сьогоднішній день можливість проводити свої навчально-тренувальні збори в Австрії. Відповідно, там будуть підібрані як досить сильні суперники, щоб якнайкраще підготуватися. Крім того, велике значення має кліматичні умови в Австрії. Сама погода, сам клімат є одним з найсприятливіших для правильної підготовки до подальшого сезону. Насправді збори пройдуть традиційно. Першою командою в товариській зустрічі буде команда досить слабкою, і далі від матчу до матчу рівень команд буде підвищуватись. Скажімо так, привідкрию деяку таємницю. Попередньо ми зможемо зіграти з командою, яка є досить іменита і була чемпіоном не один раз європейської країни.
Ще не встиг засумувати за всіми. Тому приїхали, привіталися. Таке відчуття, що ми три дні трошки віддихнули, потім знову зібралися. А так, в принципі, ну, емоції після завершення сезону були гарні, так.
Не встигли піти додому трошки, да, передохнули і вже повернулися. Тому зараз будемо готуватися в гарному настрої, поїдемо на збори, нові хлопці, буде все по-новому, так, і будемо вже готуватися не до першої ліги, а до УПЛ. Тому я думаю, що і настрій буде такий самий, як і куди ми готуємося. Відповідальність є завжди, тому що ти виходиш на футбольне поле, так, ти відповідаєш за результат. Ми хочемо перемагати в кожній грі, так, що ми робили до цього і хочемо робити це далі. Тому будемо виходити з більшою відповідальністю і, звісно, хочеться радувати вболівальників і, звісно, перемагати.
Таке враження, що це відпустка, там скільки у нас було 3 неділі, таке враження, що дня 4, дуже швидко все пройшло. Ну, такий насичений час був, але, звичайно, засумували, за футболом засумували дуже, за колективом. Ну, є таке відчуття, знаєте, що наче тої відпустки не було, наче ми знову зібралися разом з пацанами, знову десь були вихідні, ми знову приступили до недільного там циклу тренування, все таке. Ну, я не думаю, що більше як відповідальність, тому що, ну, що перша ліга, що вища ліга, там одні ті самі, це твої ігри, твоя робота, ти маєш готуватись, в принципі, однаково. Просто ти розумієш, да, що там вищий рівень майстерності, вищий рівень гравців, команд, і це просто буде цікавіше. Тобто такий, як цікавість до того всього, інтерес, більше інтересу, бо це цікавий виклик, цікаве завдання для нас буде. На рахунок відповідальності, ну, до цього було відповідально, тому я не можу сказати, що це прямо якось так, якісь великі кардинальні зміни будуть.